Привіт вам всім! Ви на каналі Марки Соломія, і ми відкриваємо яйця по і відкриваємо Стефані. От Стефані настільки велика. Давайте приступаємо е, до яйців.
сімсот сорок два, вісімдесят дев'ять, двадцять два, тридцять, сімсот сорок два, двадцять два, тридцять один,
Вони трохи помінялись. Вот. О, і нам попалося.
двадцять два.
Зараз скажу я вам. Е, кролик той, що все рисує. Це типа такий, вот, такі є. Я от такі. І от воно складається. Оп. От така фігурка. Поставлю я її. І от відкриваємо другий, друге яйце. Оп. Чекайте. Бо що тяжко відкривається, то захотілося от так от, як я... Ого, що тут таке? Нас попалось. Що тут таке? Щось таке? Пон... Панда? Що тут таке, я не знаю, чесно. Ой! Так. То панда колекція. О! Так, як тут забирати? Так, а от, але от якось так. Я не знаю. Оп, от так вроді. Да. От такий у нас панда. Він, я не знаю, що він робить. А, він стрибає. Вот. Він стрибає. Так, ставлю я. Оп. Вот. Якщо оранжева капсула, я вам говорю, то цей. Якщо оранжева, то щось з кунг-фу, з кунг-фу панда. Вот. З кунг-фу панда. Вона попався от мотоцикл. От такий мені вже по, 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 е, подався. І от мені от такий попадався, а тепер от такий. От така фігурка.
Потім ми Стефані будемо відкривати, але я не знаю. Я вже я вам розказала вже про Стефані. Оранжева капсула. Щось про по. Я би хотіла, щоб мені попався жираф, але це не жираф. Що то таке? Так, якось треба вот так.